Ірен Роздобудько. Так буває завжди. Хтось живе поряд з тобою, на перший погляд такий самий, як і ти. Дві руки, дві ноги, голова, ви спілкуєтесь. Іноді він здається тобі краще за інших, краще за тебе самого, краще, але не більше. Адже вас обох доля крутить в одній площині, зовсім поряд одна від одної. Але з його відходом ти починаєш згадувати його слова, його вчинки, його поведінку, манери, посмішку і зненацька усвідомлюєш, що означало це краще, особливий, не такий, як усі, визначний, поцілований Богом, той, хто зігрівав і освітлював все твоє життя.